В Україні триває бабине літо, однак його пік ще не настав. Найбільше підвищення температури очікується наступного тижня. Про це в коментарі Т С Н розказав народний синоптик Станіслав Щедрін. В Україні ще не настав пік бабиного літа, тобто до кінця поточного тижня та до середи наступної неділі по всій країні, окрім Карпат, ніяких снігопадів не передбачається, зазначив народний синоптик. За його словами, наступного тижня очікується потепління. Місцями температура підійматиметься до плюс двадцяти чотирьох градусів. З вісімнадцятого жовтня в більшості областей температура зросте до плюс двадцяти, плюс двадцяти чотирьох. І це вже буде пік поточного часу, зазначив він. Нагадаємо, в Україну завітало бабине літо. Дощі покинули територію нашої країни, а температура підіймається вище плюс двадцяти градусів. За прогнозами народного синоптика Стаса Щедріна, бабине літо в Україні може триватиме до кінця другої декади жовтня. Як повідомляв погода Уніан, на вихідних в деяких областях України очікується потепління. Підвищення температури очікується на заході країни. При цьому в інших регіонах України збережеться прохолодна осіння погода. Місцями на сході та північному сході температура вдень не підніметься вище плюс десяти, плюс одинадцяти. Опади не очікуються. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.